Віршики до 1 вересня. Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник дзеленчить. Стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить. Отакий, як у букварику, із букетом у руках. Чом спинився ти, школярику? Серце в грудях, наче птах. Як складав ти вранець зошити, як чекав щасливих днів, щоб до сліз перетворожити, перший дзвоник продзвенів. За порогом вітру витівки, шелестіння верховіть, в першім класі перша вчителька, усміхаючись, стоїть. Перший дзвоник для вітань, як врочисто і святково, з кожним роком завжди ново. На клас, на курс ти вже підріс, тож підтвердження твій ріст. І відчуття є, і бажання, а з ними разом хвилювання. За ті знання, що є і будуть, студенти, школярі добудуть, що їх дадуть викладачі шановної професії творці. І кожен з нас цей шлях пройшов, одержав атестат, диплом. Ті зерна знань дали ростки і для майбутнього стежки. З 1 вересня!